Все, нема у пана Романа вже сил терпіти ці пекельні борошна. Я зав'язую на каналі з великими іграми, тому що от буквально вчора вийшла Silent Hill F, записав перше відео, виклав в той же день, коли вийшла гра. Ну ладно, вона вийде 25-го, але, типу, попередній доступ вже, якщо ти купуєш Deluxe Edition, був доступний 23-го, типу, на 2 дні раніше. Але все одно ці великі тайтли на моєму каналі не потрібні. Так, вони мені цікаві, але який сенс мені їх знімати на свій канал, якщо вони не цікаві глядачам? Тому сьогодні о 9 годині ще вийде серія по Silent Hill друга, і, мабуть, що остання на каналі. Так само буде і з Мафією, вона. Ну, я не бачу сенсу продовжувати її знімати, тому що там, якщо є перші два відео, три відео там зібрали 300 плюс, там 100 плюс переглядів, то потім там 60, 80. Це дуже мало, це дуже деморалізує, скажімо так, в плані створення контенту. Тому симулятори, так, це моє, Forza це моє, і Forza Horizon 6, яка має вийти, вона також буде виходити на каналі обов'язково. Ну, там це просто моя тематика, вона там, типу, точно, я думаю, що зайде. Ну, і дочекаємось GTA 6. А все інше, там буде Resident Evil виходити, я також не бачу сенсу його знімати на канал, тому що я думаю, що буде та сама фігня, що і з Мафією, і з Silent Hill. Ну, ви знаєте, для мене це буде в плані економічному вигідніше, тому що я можу ігри не купувати одразу за повний прайс, а потім додати просто собі ці ігри до обраного, почекати знижок, купити їх на знижках і потім собі спокійнесенько колись їх пройти. Все одно мені ці ігри цікаві, я їх, як буде час, буду проходити, ну але просто що не буду брати їх одразу в момент виходу або навіть до того, щоб там пограти в якісь 2 дні, щоб пограти раніше на 2 дні, ніж відбудеться основний реліз гри. Тому, друзі, ось так от, якщо хто чекає Silent Hill другу серію, вона сьогодні ще вийде. Це буде останній день, коли вийде Silent Hill на каналі, так само і з Мафією. Я просто, чесно, опускаю ці руки, я витрачаю на це час, от, ну, але сенс мені витрачати час на те, що ви не дивитесь, я краще буду витрачати час на те, що вам цікаво. От там Prison Escape Simulator ще буде, будуть ще якісь там коротше кажучи, симуляторів вистачає. <laughs> Тому я думаю, що ми з вами знайдемо щось цікавеньке, ну і окрім цих великих ігор. Тому якось так, друзі, ну що ж, я спробував змінити тактику, тактика нова не допомогла, тому повертаємось до старих добрих ігор, які всі дивляться.